Одяг мікс Шотландія, перший сорт плюс екстра, 10 кг буде 2200 гривень. Але якщо ви замовляєте 20, ціна буде 3850, а якщо 30, то ціна буде 5465 гривень. Отже, дивимось, що у нас в лотику. Ось така джинсовочка класна. Так, це розмір у неї 2XL. Наступна буде ось така курточка. Тут міх на капюшончику такий класний. Ось така вона йде. Дуже красиво. Зараз вам скажу розмір. Розмір XL. Наступним буде ось такий світшотик в розовому кольорі. Розмір S. Йдемо далі. Спортивні штани велюрові. Ось так вони виглядають. Так, тут у нас розмір пише 14. Ось такий не штанки. Наступний світшотик буде виглядати ось так. Дуже він яскравий, красивий, з капюшончиком. Розмір XL. Знову джинсовочка, цього разу вже в чорному кольорі. Тут розмір не пише, але воно максимально круто виглядає. Гляньте, дуже красиво. Це у нас жіночий світер. Гляньте, який яскравий розовий колір.
Хіба ті не шорти.
Дуже гарно виглядає. Розмір XS.
Але це у 8,5. Ну, ті шорти не менше, 8,5 які були.
Так, ще один світер, теж розовий. Тут у нас розмір МК L. Наступним буде ось такий світшотик з капюшончиком на замочку. Дуже круто виглядає, він йде легенький і розмір емочка. Так, це у нас костюмчик, ось штанішки. Такі не штанки, зараз вам скажу розмір, якщо є. Розмір емочка. Ззаді присутня кишенька. І до цих штанішок ось такий світшотик. Це у нас костюмчик і це у нас теж емочка. В лотику ще залишились речі. Якщо він сподобався, зв'язуйтесь з нашими менеджерами і забирайте його собі.